У Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського відбулось справжнє свято краси, жіночності та грації. П'ять красунь кафедри гуманітарних наук, культури і мистецтва змагались за звання королеви.
Сьогодні у нас невеличке свято на кафедрі гуманітарних наук, культури і мистецтва. Ми проводимо фінальний концерт, присвячений визначенню королеви кафедри гуманітарних наук, культури і мистецтва. Це дуже новий, можна сказати, конкурс. Його ідея виникла на початку цього навчального року, і завдяки ідеям нашого першого курсу ми вирішили його провести.
Варто зазначити, що цей конкурс – чудова можливість для здобувачів освіти продемонструвати свої теоретичні знання у практиці, адже організаторами заходу краси виступили саме студенти.
При вступі мені розказували, що є традиційний конкурс «Королева університету». Але я думаю, а чому б, наприклад, не створити королеву кафедри? І це, в принципі, мені таке спало на думку. Потім я почав розробляти сценарій. З приводу учасниць було дуже багато відбіркових турів. Але це у нас, так би мовити, сьогодні фінал цього конкурсу, і ми відібрали найкращих.
Чотири раунди, два дефіле, відеовізитівка та інтелектуальний конкурс. І ім'я королеви кафедри гуманітарних наук, культури і мистецтва стало відомим. Кожна учасниця проявила себе не тільки як творча особистість, а й як спеціаліст своєї справи.
Це цікавий захід. Такого, в принципі, ще не було саме на кафедрі. Дуже цікавий досвід. Якщо чесно, я була дуже шокована. Я дуже рада, що обрали саме мене.
Вирішила взяти участь, тому що це гарна можливість показати себе, свої таланти, проявити себе, показати університету, що ми, що я маю такі здібності, що можу себе представити. Взагалі я на сцені вже багато років, але все ж таки такого в мене конкурсу краси не було, щоб ну, показати дефіле, там розповісти про себе, тому хвилювання були. Емоції неймовірні, я дуже рада.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.